Починаємо з Парижа. Там знову гаряче. Кілька годин тому завершилася спецоперація. Братів Куаші, яких підозрювали в нападі на редакцію «Шарлі Ебдо», застрелили під час штурму. Впродовж дня нападники були заблоковані в будівлі друкарні. Застрелили й нападника на продуктовий магазин у Парижі. Однак там не обійшлося без жертв і серед заручників. Французькі медіа повідомляють про трьох загиблих, Reuters про чотирьох. Ще кількох людей тяжко поранено. Проте більшість таки вдалося звільнити. Подробиці від Михайла Прудника.
О вісімнадцятій за київським часом французька поліція почала штурм будівлі, де переховувалися брати Куаші. У середу вони напали на редакцію часопису «Шарлі Ебдо», внаслідок чого загинуло дванадцятеро людей. Підозрюваних братів Куаші виявили вранці. На краденому авто вони їхали автотрасою і відкрили вогонь по поліції. Та почала переслідування. Однак злочинці встигли забарикадуватися у друкарні.
Que cinq personnes travaillent, au moins il y a cinq personnes qui travaillent.
Я знаю, що принаймні п'ять людей там працювали у момент захоплення будівлі.
On a averti les commerçants qu'il valait mieux fermer, on a demandé aux
В якому нині вони стані і скількох утримують у заручниках, не знаю.
Штурм тривав лише кілька хвилин. Братів застрелили. Єдиного заручника вдалося звільнити. Одного бійця спецпідрозділу жандармерії поранено. Його життю нічого не загрожує. Стрілянина в районі спецоперації вщухла. До того поблизу друкарні, де переховувалися Куаші, пролунало два вибухи. Через напади по всій Франції посилили заходи безпеки.
Dans un état de droit et avec la volonté d'être ensemble, de refuser surenchère, caricature, de ce point de vue.
Я хочу заспокоїти населення. Ми вжили всіх заходів, щоб гарантувати безпеку громадянам. Рівень терористичної загрози піднято до максимального рівня. Відповідно, всі служби безпеки працюють на максимумі.
Одночасно почалася і операція поблизу кошерного магазину. Удень туди увірвався чоловік і відкрив вогонь. Його особу вже з'ясували. Це Ахмед Кулібалі. Тут двоє людей загинуло, ще п'ятьох заручників озброєний зловмисник утримував всередині супермаркету, вимагаючи свободи для братів Куаші. Під час спецоперації заручників звільнили. Що з нападником, невідомо. Двох правоохоронців поранено, пролунало шість вибухів. На місці карети швидкої допомоги. Підозрюють, що Ахмед Кулібалі – це той самий чоловік, який напередодні застрелив працівницю поліції. Правоохоронці встановили і зв'язок між ним та нападниками на редакцію «Шарлі Ебдо». Троє підозрюваних були знайомі і належали до однієї організації джихадистів, які діяли на сході французької столиці. Михайло Прудник, Перший національний.